Я хотів би саме зараз прокоментувати те, що ми зараз почули. Сьогодні ми зібралися в дуже особливий день. День Гідності і Свободи. І для мене це не є пустий звук. Тому що під час Революції Гідності для мене це була принципова позиція боротися не тільки за європейську інтеграцію, а й боротися проти корупції. Я пишаюся тим, що саме моя команда і мій підпис стоїть під позицією щодо створення антикорупційної інфраструктури, пропозиції законодавства і реалізації цього. Це стосується і створення НАБУ, це стосується і створення спеціалізованої антикорупційної прокуратури, це стосується і створення Вищого антикорупційного суду. Можна тільки уявити собі, що би було би, якби тоді ми цю антикорупційну інфраструктуру не створили. Починаючи від електронних декларацій і закінчуючи системою закупівлі Prozzoro. Починаючи від перезавантаження судів і закінчуючи взаємодією з партнерами по ефективній боротьбі. На жаль, відповідач займає прямо протилежну позицію, і 22-23 липня він намагався знищити, це його ініціатива, знищити незалежність антикорупційної інфраструктури. А навіщо він пішов цим шляхом, пан Зеленський? Як тільки були оприлюднені плівки Міндіча, все стало на свої місця. Я хотів би дати декілька коментарів просто напряму те, що стверджує відповідач. Виведення мільярдів. Друзі, це ж не про Порошенка. Як ви допитували пана Проніна, злочинця, корупціонера, на совісті якого лежить позиції по фортифікаційним спорудам і здача території від Покровська до Куп'янська.
Ваша честь, уявіть собі, що на записах значиться 11-12 лютого Пронін на записах Міндіча сидить і обговорює, як вони будуть виводити сотні мільйонів гривень з Енергоатому собі в кишеню. Я так розумію, що пан Зеленський саме це мав на увазі, бо жодних коментарів щодо виведення Порошенка чи Порошенка фондом, чи чим ми не почули. Єдину позицію, яку зазначав Пронін, це Харківські угоди. Ще одне божевілля. Думаю, що також фраза президента про те, що є межа і терпець у людей увірвався, оці найбільший корупційний скандал підтверджує цю тезу. Ми підірвали довіру народу до влади. Вони підірвали. Виведенням мільярдів, про які каже Зеленський. Вони підірвали довіру партнерів до нас, і ми ризикуємо до України, і ми ризикуємо залишитись без грошей і без зброї. А зараз, сьогодні, вони пропонують нам обговорити капітуляцію. І я пишаюся тим, да, хотів би наголосити, ви ж обіцяли, що Мінська 3 не буде. Не буде. Бо не буде армії, бо ви її скорочуєте, не буде мови, бо ви запроваджуєте державний статус російської мови, не буде віри, бо ви повертаєте російську православну церкву в Україну. Ви хотіли щось поговорити про Порошенка? На сьогоднішній день ми почули ще одну фразу, що коментарі президента, я правильно дослівно вас цитую, друзі, стоїть вечірнє звернення президента, стоїть президентський штандарт. Це означає, це офіційна позиція. Що ми чуємо, що нам каже представники президента? Коментарі президента не мають ніякого значення. Не звертайте на них увагу. Це я. І що саме не має значення? Коли він каже, що було причиною для санкцій проти Порошенка? Харківські угоди? В той час, коли саме в цей день розкрадали Енергоатом.
Ваша честь, я би хотів звернути вашу увагу і по коментарям на Хмельницькій атомній електростанції. Хочу наголосити свій виступ в парламенті, де було чітко зазначено, платежі Енергоатома, в тому числі платежі за болгарські реакції, це корупція. Зараз цьому представлені докази. І зі мною намагалися розправитись лише за те, що я намагався боротися з корупцією, і наша фракція відмовилась голосувати за болгарську корупційну зділку. Він каже, що є окремі депутати, Зеленський каже, молодці, бо вони проголосували корупційну угоду. А є негідники, які боролися з цією корупційною угодою. Зараз, коли розкрилася вся ця інформація, це вже не просто, знаєте, емоційна реакція негативного ставлення Зеленського до мене. А він має просто вибрати. Я дуже відповідально ставлюся до того, щоб зараз не дестабілізувати ситуацію в суспільстві. Але він вибирає, або він відмежовується від корупціонерів, або захищає їх і стає співучасником. Ваша честь, я хотів би звернути вашу увагу. Можете собі уявити, що серед тих, хто голосував 12 лютого на засіданні РНБО за санкції проти мене, 5 осіб є фігурантами корупційного скандалу, є на записах, є, коли вони бігали до квартири Деркача, зрадника України, і обговорювали, як красти гроші. 5 членів РНБО голосують за санкції проти Порошенка одразу ж, як вони приїхали з цього офісу на вулиці Воровської, який належить Деркачу, і дерибанили гроші Енергоатому. Що ще може бути цинічніше? Тому після оприлюднення плівок Міндіча я хочу наголосити, що це лише початок. Що вони оприлюднили менше 10% плівок, що там є, точно є ще як мінімум 3, а може і 4 міністри, які брали безпосередню участь в цих процесах. І ці люди зараз мають сміливість, божевілля, совість вийти, прийти сюди і казати, ну ми не знаємо, що коментувати, але не звертайте увагу, що коментував президент, бо це нічого не значить.
Енергоатом. І моє голосування проти болгарського контракту була причиною, тому що вони хотіли вкрасти гроші, і Порошенко їм заважав. Друга позиція, коли вони кажуть, що є, Зеленський каже, що є вугільна справа, я не втручаюсь, нехай розслідують правоохоронні органи. Дорогі друзі, 11 років вони розслідують. Чого ж ви заважаєте їм розслідувати і прийняли механізм санкцій як позасудовий, антиконституційний і незаконний, бо у вас немає нічого. І саме головне не вийти на себе. Бо ви, як представники цієї влади, крали гроші на Енергоатомі, ви, я вас звинувачую, крали гроші на закупівлях зброї, ви крали гроші на будівництві фортифікаційних споруд, ви крали гроші на міжнародній допомозі. І ціна за вашу цю крадіжку була втрачене життя українських воїнів, втрачене життя українських цивільних, бо ви не захистили об'єкти критичної інфраструктури, включно з енергетичною. І ви точно хочете все ще говорити про санкції? Я вам наполегливо не раджу це робити. Інколи це все залишається в історії. Я не маю нічого особисто проти кожного з вас. Моя порада. Тільки серйозно до неї поставтеся. Напишіть заяву і звільніться.
Петре Олексійовичу, давайте повернемося все-таки до дослідження електронних доказів і ваших.
Я завершу. Дякую.